П'яна в хлам жінка збила дітей і втікла. Київ знову не готовий до дощу, маршрутки по коліна в воді,
Плывем. Плывем. Куда ж мені стать?
а машини тонуть прямо із власниками. Бійка працівників Т Ц К і швидкої в Одесі, хто спровокував найбільший скандал тижня. Вітя, що сталося? Орбан тепер за Україну. Загони самооборони Т Ц К, хто охоронятиме військкомів? Змусив їсти цигарки та побив чотирьох курсантів. Керівника військової академії взяли під варту за знущання. Хто хоче, той знайде. Майже два десятки ухилянтів втекли через дірку в паркані. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Починаємо з прекрасної новини. Збройні сили України відбили втрачені позиції в напрямку Липців під Харковом. За кадрами, які були опубліковані десятого червня, аналітики Інституту війни геолокували, що українські сили відновили позиції вздовж дороги Липці-Харків на південний схід від Глибокого. Про контратаку З С У повідомляли і ворожі воєнкори, і Міноборони Р Ф. Із Днем боліт, себто Росії, привітали окупантів і в Криму. Гучно було в Севастополі, Євпаторії, Саках, Армянську. Вже відомо про ураження З Р К С чотириста, бо Крим – це Україна. Систем «Петріот» в Україні стане більше. Норвегія підтвердила виділення ста двадцяти п'яти мільйонів євро на закупівлю системи «Петріот». Також планують відправку сто ракет до неї. Тим часом Нью-Йорк Таймс із посиланням на чиновників С Ш А пише, що Байден таки схвалив передачу е, другої системи «Петріот» в Україну. Вона прибуде з Польщі і може бути розгорнута на фронті протягом наступних днів. Столиця знову під водою. Дощ, який почався вночі, заливає Київ і донині. По коліна води в Дарницькому, Оболонському і Святошинському районах. У маршрутках люди теж у воді по коліна.
Плывем. Плывем. Куда ж мені стать?
А машини тонуть прямо із власниками. Схоже, двигуну в цій машині настав кінець. Добре, що хоч жінка не постраждала, як я бачу. За інформацією Укргідрометцентру, значний дощ триватиме до кінця доби. Чому столиця знову стає жертвою звичайного дощу? Це вже прям не смішно, чесно. Ну і, друзі, поговоримо про ганьбу цього тижня. Найбільша бійка і найганебніша бійка між Т Ц К і швидкою сталася в Одесі. В приміщенні на три години заблокували бригаду швидкої допомоги.
Намагалися вивезти пацієнта безпосередньо з території Т Ц К. Нам були пред'явлено фізичне насильство.
Працівники швидкої розповідають, що приїхали на виклик до Т Ц К і хотіли забрати людину, якій стало зле, до шпиталю, але їм цього не давали зробити.
По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови, та тошноту. Від медичної допомоги співробітники Т Ц К наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу.
Врешті працівники Т Ц К почали кидатися на медиків.
Мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство, намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку.
І вже медбрати е, навіть вирішили залишити пацієнта в Т Ц К і їхати, але їм також почали погрожувати.
Якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося у розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка і вже ніхто нікуди не дівається з території Т Ц К. На протязі чотирьох годин ми перебували там як заручники.
До місця події приєдналися інші бригади екстреної допомоги і влаштували справжній протест. Почалася бійка. Після цього всіх випустили, але після цього Одеса може лишитись без швидкої допомоги, розумієте? За словами представників швидкої, ніхто з них не має броні від мобілізації і керівництво її навіть не обіцяє.
Водителей недостаточно. Они массово увольняются, потому что их никто не бронирует и бронировать не собирались. Э, Массово увольняются водители, э, что машины у нас есть, у нас некому садить водителей нету, они массово увольняются. Так же самое станет вопрос по поводу фельдшеров и докторов.
Думаю, друзі, вам не варто розповідати, що без представників швидкої не може функціонувати нормально жодне місто. А, але чи розуміє це наша влада? Ось питання. Невже Віктор Орбан хоче кинути Путіна? Глава уряду Угорщини повідомив, що домовився з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом про те, що Угорщина не буде блокувати рішення в Альянсі щодо Києва. Однак не братиме участь у підтримці України теж. Сильно треба. За словами угорського прем'єра, всім відомо, що позиція Угорщини щодо російсько-української війни відрізняється від позиції більшості держав НАТО, але він подякував генсеку НАТО, що Будапешту завжди дозволяли висловлювати свою відмінну думку. Ну що ж, в контексті вчорашньої заяви Урсули фон дер Ляєн про те, що Україна виконала всі необхідні кроки для початку перемовин про вступ до Є С до кінця цього місяця. Непоганий хід, Вікторе. А військовий з Києва запропонував створити відділи самооборони Т Ц К, аби захищати їхніх працівників.
Триває найбільша і найкривавіша війна в світі після Другої світової. Найбільша, найкривавіша війна за існування української нації. То для цього е, створити такі е, отряди самооборони е, працівників Т Ц К і під час їхньої роботи силами військових, інвалідів війни або ветеранів війни надавати їм фізичну підтримку, якщо потрібно, От так.
Самооборона Т Ц К. Пишіть, як вам ця ідея в коментарі. Ганьбив курсантів і змушував їх їсти цигарки, бо один з них спізнився на шикування. Керівника курсу Академії сухопутних військ у Львові підозрюють у побитті і приниженні курсантів. За даними слідства, він побив чотирьох курсантів в академії та в казармах, а одного з них змусив з'їсти цигарки перед іншими, бо хлопець спізнився на шикування. Офіцеру наразі загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Його взяли під варту з можливістю вийти під заставу у дев'ятсот вісім тисяч гривень. Конфлікт у парку на Київщині. Там двоє чоловіків пригощалися алкоголем, хміль вдарив їхні голови і вони почали чіплятися до перехожих. Працівники муніципальної охорони попросили їх залишити територію парку, але вони відреагували погрозами. При цьому один з них дістав навіть ніж, після чого муніципалам довелось застосувати спецзасоби і викликати наряд поліції. А ці виготовляли та збували психотропи в столиці. Поліція затримала цілу наркогрупу. Організував наркобізнес киянин тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, який залучив до незаконної діяльності ще п'ятьох своїх помічників. Наркоторговці виготовляли амфетамін у великих розмірах та збували його в столиці просто з рук в руки за готівку. В результаті обшуків поліція вилучила у зловмисників товар та обладнання на півтора мільйони гривень. Зараз їм світить до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Салюти під час війни. Невідомі на лівому березі Києва на метро Вирлиця запустили феєрверки в ніч, коли Київщину обстрілювали. Хто це зробив, поки невідомо, але правоохоронці вже з'ясовують. А ця жінка п'яною збила двох дітей і просто втекла. Д Т П сталося в Білоцерківському районі. Автівка просто налетіла на дітей.
Седан, седан. Що болить, кажи? Ноги не болять? Дивись, акуратно вставай. Трошки з дороги зійшов, хоч за дорогу. Присядь, присядь. А що болить? Голова? Все, успокойся, все нормально.
Ви просто обережно. Отаку знизу і зверху.
У одинадцятирічної дівчинки лікарі діагностували забої та перелам руки. Іншу п'ятнадцятирічну дівчину у важкому стані з численними травмами ушпиталили до столиці. Патрульні поліцейські розшукали автомобіль та затримали п'ятдесятип'ятирічну кермувальницю за місцем проживання.
Немає сенсу. Сильніше, сильніше, сильніше. Кажеться,
Стані алкогольного сп'яніння.
один і дев'ять проміле – це насправді сильний ступінь сп'яніння. Як можна було в такому стані сісти за кермо? Жінку затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. А в Луцьку чоловік накинувся на перехожу, бо, мовляв, ледь не збив її, тож кулаками вирішив навчити правилам дорожнього руху. Без коментарів.
Я правда не знаю, що саме зробила ця жінка, але закликаю так, як цей чоловік, ніколи не робити. Хто хоче, той знайде привід, подумали майже два десятки ухилянтів і втекли. Прикордонники знайшли покинутий бус біля пункту пропуску Лужанка на кордоні з Угорщиною. вісімнадцятеро чоловіків просто перерізали паркан і втекли. Ось така історія, друзі. Ви себе бережіть, обов'язково беріть з собою парасольку, якщо ви живете в Києві. Побачимо завтра.